По-перше, дуже е, приємно, що даний форум національної ідентичності «Час діяти ю ей» зібрав таку кількість відвідувачів, і насправді це для нас також є маркер того, що він важливий і він потрібен сьогодні. Тому що серед тих, хто сьогодні до нас завітав, це є керівники е, територіальних громад, це є е, отримувачі різноманітних грантів, не тільки тих, яких ініціює компанія ем ха пе разом із стратегічними партнерами в секторі е, корпоративної соціальної відповідальності. Це волонтери, це е, ті люди, які виявили бажання із числа е, інших бізнесів завітати і поділитися е, своїми думками щодо того, як далі е, жити, е, розвиватися, які, яку, якої підтримки, під, якої підтримки потребують вони, яку підтримку їм може надати держава, великий бізнес в особі компанії ем ха пе в тому числі. Тому, власне, серед спікерів у нас є і представники державної влади, і представники великого бізнесу, топ-менеджмент компанії ем ха пе. У нас є представники культурної сфери, які також зброєю, такою, якою є культура, це теж інструмент боротьби, вони наближають українську перемогу, вони сприяють тому, аби збереглася українська державність, відновилася економіка, відновилася соціальна сфера, відповідно покращувалась якість та добробут життя. Ми вважаємо, що на тлі е, певних негативних новин останнім часом подібні заходи надзвичайно важливі для того, аби люди е, повірили насамперед в себе. Тому що коли ми гуртуємося, коли ті, хто вірять в себе, гуртуються в одну велику команду, то вони стають непереможною е, командою, непереможною зграєю. Надзвичайно приємно, е, і я переконаний, що такими характеристиками володіють саме наші люди, саме українці. Адже е, на початку дві тисячі двадцять другого року, е, на початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кожен із нас, тут присутніх, зробив свій вибір – жити, працювати, воювати, волонтерити заради України. Власне, заради цього ми зібрали всіх цих присутніх. Ще раз повторюсь, надзвичайно приємно, що е, чисельність тих, хто захотів відвідати даний захід, перевищила е, в декілька разів наші очікування. Ідея форуму насправді виникла ще до повномасштабного вторгнення, тому що ми розуміли прекрасно, що відбувалися певні реформи, що війна насправді тривала з дві тисячі чотирнадцятого року, але Україна мала розвиватися, вона отримала відповідну підтримку міжнародну, відбувалися реформи в державі. Найуспішнішою реформою була реформа децентралізації, відповідно, Повноваження в голів громад стали надзвичайно потужними, насамперед через податкові надходження. І тому ми планували подібні форуми, але коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, як мінімум, безпекова ситуація цьому не сприяла. Зараз ми передбачили всі заходи безпеки, які тільки можливо на сьогодні. Ми зрозуміли, що люди потребують нашої підтримки, потребують стати плечем-плечем до одного, тому що я ще раз наголошу, що підтримки ми потребуємо, мабуть, всі. Кожен з нас став сильним, але об'єднавшись, ми точно зробимо більше. Тому, тому ми сьогодні тут, тому ми організували цей захід. І насправді дуже хочу, щоб всі спікери поділились своїм досвідом як на аудиторію, так і персонально, хто захоче підійти, поспілкуватися, заручитися підтримкою, стати повноцінним партнером. Тому що ми всі маємо об'єднуватись, не боятися, як би воно не звучало зараз, партнеритися для того, аби досягати кращих результатів, для того, аби розуміти, як буде відновлюватись українська держава, українське суспільство, як після всіх лихоліть, ковідів, повномасштабної війни відновити якість освіти, якість медицини, думати про те, як розвивати здібності, як зараз модно в бізнес-середовищі говорити, скіли людей, які далі будуть розбудовувати фахово і з новими сенсами і цінностями українську державу. Наша влада переймалася досить довгий період, а якщо бути там відвертим, до дві тисячі п'ятнадцятого року, що вимирають села. Але набувши досвіду європейського, ми зрозуміли, що може відбутися реформа децентралізації влади. І, ну, на мою думку, це найуспішніша реформа в Україні, яка наділила потужними повноваженнями керівників громад, яка забезпечила додаткові фінансові надходження від сплачених податків від бізнесу на місцях. І керівник громади, він не просто збирає сесію, балотується на вибори і говорить декларативні гасла, які не співпадають з реаліями життя в селах. Керівник громади має бути надзвичайно кваліфікованим менеджером, який буде управляти ресурсами території, який буде створювати можливості для розвитку бізнесів. І надзвичайно повезло тим керівникам громад, де є цей бізнес. Не повезло або не вміють створювати можливості для бізнесів там, де громади не демонструють позитивну динаміку соціально-економічного зростання. Відповідно, ось такі заходи, вони якраз покликані на те, аби продемонструвати, що громада м, стала інституційно спроможною, громада стала фінансово незалежною, громада буде успішною у випадку якісного управління, соціально відповідального бізнесу, якісної освіти, медицини, розвиненої соціальної інфраструктури. Надзвичайно важливим аспектом є завершення війни, повернення наших хлопців живими, неушкодженими, але на їх адаптацію безпосередньо вплине той факт, що вони побачать, що їхня домівка є цілою, їхні діти є освіченими, медицина є розвиненою в тій громаді, де, куди вони повернуться, власне, після війни. І це задача таких, як керівники громад, таких, як всі тут присутні люди. Наша задача в тому числі сприяти тому, аби після завершення війни наші громади дійсно швидко набрали темпів економічного зростання, соціального добробуту, відновилися і стали прикладом для тих, хто не схватить цей шанс, цю можливість.